Вітаю всіх тарологів на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді таро Заморожена журавлина. Морозна журавлина, щось таке, журавлина у снігу. Ось така красива колода, можливо, як ви вже догадалися, по подібному стилю цей же автор також випускав таро під назвою Медове таро. Дуже красиве таро в кольорах меду. А ось це в нас буде така заморожена журавлина. Красиві художні аркани. Сама колода, як і медове таро, йшла без написів. Я тут трошки написи додала, тому що, на відміну від медового таро, мені щось оці позначки тут читаються гірше. Я вирішила написи додати, що абсолютно її не спортило. Ми навіть навпаки. Суд і Всесвіт. І в нас пішли жезли. Жезли із заморожені журавлинки. Трійка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Паж, лицар, королева і король. Ось така от красота. Туз, двійка, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Ось так. Красива рубашечка. Тут у нас буде туз мечів, двійка мечів, трійка, четвірка, п'ятірка, шість, сім, вісім, дев'ять, десять мечів, паж, лицар, королева і король. І пентаклі.
Двійка, трійка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять пентаклів, паж, лицар, королева і король. Ось така красота. Надіюсь, колода вам сподобалась. Де її можна придбати, я підпишу внизу. Бажаю вам всього найкращого, гарного дня і до скорих зустрічей!